П'ятниця, 22 вересня. Попри незаперечні докази, Пилат усе ж таки вагався. Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Євангеліє від Івана 19:12. Виконавши свою демонську роботу, Ірод відіслав Христа, так і не виголосивши йому вироку, знову до Пилата, котрий уже був знайомий з істиною і навіть переконаний у ній, проте не бажав їй підкоритися. Здавалося, невидимі небесні сили спонукують Пилата підкоритися переконанням щодо святого Ізраїлевого. Його мінливий розум змушений був визнати, що Христос не прикидається і не обманює, а в його словах і манерах не можна знайти навіть сліду нещирості. Проте під натиском демонічного, безумного натовпу Пилат призначив Христові бичування замість хресного розп'яття. Рішуче налаштовані священники і начальники не мали нічого проти бичування, однак твердо вирішили наполягати на його розп'ятті як вищій мірі покарання і не погоджуватися ні на що менше. Такою стає людська природа й сьогодні, коли вона перебуває під владою сатани. Пилат усе ж таки не хотів засуджувати Христа і вирішив звернутися до милосердя натовпу, розраховуючи на те, що в простих людей мала залишитися хоча б крихта гуманності та співчуття. Він остаточно зрозумів, що від священників і начальників годі чогось доброго очікувати. І ось прокуратор виступає з короткою промовою, заявляючи, що не знайшов у діях Христа нічого вартого засудження. Він також підтвердив свідчення Ірода про те, що свідки в справі Христа плуталися у своїх свідченнях і суперечили один одному. Проте Пилат діяв усупереч отриманому світлу, незаперечним доказам і навіть власному переконанню. Священники і начальники вже бачили, що зможуть домогтися всього, чого тільки забажають. На боці Пилата були переконливі свідчення та правосуддя, і якби він твердо наполягав на безневинності Христа, його пізніше не мучили б докори сумління і відчай, які властиві тому, хто приніс невинного в жертву смертельній ворожнечі та ненависті заздрісних псевдорелігійних людей. Ісус був відданий на бичування. Бог послав Пилатові особливу вістку, бажаючи застерегти його від того, що він мав вчинити. Поки Пилат допитував Христа, небесний ангел відвідав дружину Пилата. У нічному видінні вона побачила Ісуса і розмовляла з ним. Вона чула, як Пилат його засуджує, бачила, як він віддає Христа вбивцям. Жінка прокинулася з несамовитим криком. Зажадавши перо і папір, вона написала чоловікові слова перестороги.
У той момент, коли Пилат саме роздумував над тим, як краще йому вчинити, до нього прийшов вісник і передав послання дружини: «Не май нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині в вісні через нього». Дорогі друзі, Христос стукає до серця кожної людини, яка бажає засудити чи дати надію Христові у своєму серці і в своєму житті. Тож відгукніться на цей заклик і будьте спасені разом із Господом.